Вітанечко, друзі, Славко Yevchenko на зв'язку. Ну що, перший огляд зимового оновлення в Ukraine G T A. Бачили картиночку? Ай-яй-яй, тут. Харків, зимова подорож два п'ять. Друзі, зараз буде миттєвий огляд, також буде відосик по Харкову. А, планував теж виставити сьогодні, але не вийде. Коротше, буде завтра відосик, тому обов'язково, якщо чекаєте, поїздимо по всьому Харкову, глянемо, лайкосик протисніть, буду дуже вдячний. Ля-ля, друзі, зразу, я ще тільки зайшов, уже бачу купу змін. По-перше, звертаємо увагу на наш худ. Тепер він квадратний. Насправді мені дуже подобається, тому що, ну, от онлайн зверху бачу вам п'ятдесят вісім. Давайте вимкнемо зараз так, ер пе адмін. Непогано, показується зразу вашу айдішку, тому що раніше такого не було. Це класно. Дивимось еф один. Джеско Роудстер. О, за вісімнадцять тисяч. Йо-майо. Так, рюкзак синій сніговичок. Рюкзак оленятко сто кілограмів. Новорічне сяйво. Шопер мяу, сніжинки. Так, така у нас акція. Окей, давайте. Добре, давай вийдемо. Новий звук, бачимо G, G Z, тобто зелена зона. О, яка ж зима класна, пацани! Реально бомба! Яй-яй-яй-яй. Боже, друзі, бачимо квадратну карту, зліва міні-карту. Яка зима, реально, пацани, це не та зима, яка була в минулому році, реально пушка. У нас зараз діє ікс два, якщо що, можете так донатити в роботи і так далі. Друзі, я нагадую за свій промокод yevchenko, він працює на всіх серверах з першого по шостий. Натискаємо українську кнопочку «Ща» і, <laughs> по-перше, бачимо нові картиночки. Добре, вибираємо промокод і пишемо ось тут, о, де. А де? А де писати? А, а ось тут ваш, акти-, ваш промокод і пишемо сюди малесенькими yevchenko і тиснемо активувати. Відіграли п'ять годин, отримали п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Просто пушечка. Дивіться, яка, яка зміна. Окей, давайте подивимось більш детально. джі пі ес, зміна максимальна. Дивіться, мої бізнеси. По-перше, мій бізнес відмічено, моя квартира у мене немає, але мій будинок, бамц, відмічено на карті. Закриваємо, дивимось ось тут. Оп, сюди, бамц, пушечка. Давайте, друзі, дивитися. О, ніфіга собі тепер карта в нас не квадратна. Просто подивіться на цей Харків. Пацани, а де ж мій тепер бізнес? Почекай. А ну, а де, а де мій тепер бізнес? А ну, стоп.
Ага, тобто перенесли, бачите? Тепер ось тут моя СТОшка. Оце, походу. Коротше, на в'їзді в Харків. Класно, друзі. По Харкову поїздимо, подивимось, глянемо, що там. Чуєте, як, як тяжко дихає персонаж. Добре, значить, що ми ще можемо дивитися? Далі, статистика. В статистиці теж бачимо Battle Pass, бачимо преміум, бачимо... Так, ну реально, загальний час. чотири тисячі сто вісімдесят дві години я вже відіграв. Йо-майо. Так, репортик, пушечка. Зразу в репорт можемо написати, що от там застряг, тут читер, клас. Реально пушка. Так, квести. По квестах у нас є шкільний, хеллоуінський, понятненько. А, можна виконати квести. Добре. А магазин? бі ем ве ем п'ять е. Коротше, магазин теж максимально змінився. Так, преміум ста. Список товарів, а ну. Реально, який же крутий тепер магазин. Просто все так яскраво. Я не знаю, як вам, но мені прям заходить. Так, головна, товари, преміум. Тепер дивіться, друзі, є преміум на шістдесят днів. Ніфіга собі. А, почекай, що це? шістдесят днів, двадцять три карбованці за день, що-що? Який діятиме протягом двох місяців поспіль. А, це виходить скільки? двісті тридцять. Коротше, я і математика називається. Можна там натиснути. А десь тут можна було, типу, зліпити сніжку. О, дивіться, сніговичок. О, вау, який сніговик! О, я розбив сніговика! Брат, вибач, вибач, я не хотів. I'm so sorry, братанчик. Я хотів глянути, бо у базар. Тепер же ж його змінили. А ну давайте поекспериментуємо спідометру. Там все отак тепер виглядає. Так, а як же ж тепер машину загнати? Опа, пацани. Що робить? Посигнальте, щоб заїхати. Ви увійшли в зел... Так, тепер поняли, ми приїхали сюди. Так, а ну, як тепер буде? Так, як я думав, чи ні? Альт. <gasps> Балті! Просто, пацани. Я так поняв. А ну. Кажіть ціну продажу. Давайте. Державна вартість два два, вісім мільйонів. Щоб ніхто випадково не купив машину. О, все, пацани, все, пушечка. Не залишайте авторинок, щоб мати можливість. Що-що? Так, альт. Тобто, ви зроз... Ай, блін, я не можу подивитись, було б круто глянути. Блін, дивіться, як він тепер величезний. Тобто, ми можемо тепер бігати по авторинку і дивитися, скільки коштує машина. Не так, як раніше, коли ми чекали. Е, типу, тіпи стояли біля машини і продавали. А тепер ти сам підійшов, подивився ПТС-ку. Єдине, немає тут машин, поки що глянути. Давай, я зніму машинку свою і зняти з продажу. Тобто тут можна навіть буде чимось зайнятися.
Ніфіга собі, який він величезний. Ага, це вихід. Я поняв. Так, ми можемо побігти нагору. Та ну. Просто розробники, що ви зробили? Це просто пу-, пузата хата? Реально? Походу, тут ще можна буде їжу купити. Реально, пушка. Пацани, треба лайк ставити тільки за, за цей автобазар БУ. Реально, пацани, буде шлях перекупу. Якщо раніше я не запускав цього діла, бо мені, ну, мене дуже сильно напрягало стояти біля машини, торгувати, то зараз тупо можна зайнятися шляхом перекупа. Якщо хочете шлях перекупу в Ukraine G T A, будь ласка, вподобайку протисніть. Давайте зробимо сто одинадцять лайків і запустимо цей шлях, подивимось. Тут бачимо в нас вверху. А як тепер же цікаво виїхати звідси? Чи на машині не можна виїхати? До речі, в зеленій зоні, бачите, максимально, що можна їхати, сорок кілометрів. Тобто реально дуже, дуже схоже на те, що є в джі ті ей п'ять. Окей, добре, пацани, їдемо в Харків. Єдине по Харкову, не будемо робити детальний огляд, просто так миттєво подивимось. Добрий день, дивіться, ми з вами а, заїхали зараз із Борисполя, заїхали в Київ. Де наша СТОшка? Оце, походу, моя СТОшка тепер. А ну, дивіться, ліворуч. Боже, яка тут величезна дорога. Зразу видніє. Оце ж моя тепер СТОшка чи ні? А ну, стоп. Quick Charge. Ага, тобто можна... А ну, давайте глянемо. Я не знаю, коротше, зараз подивимось. Та, це моя СТОшка. Це моя СТОшка. Я думаю, що моя СТОшка зараз буде трошки, трошки більше приносити грошей. Тому що тепер вона в Харкові, в Харкові по-любому буде людне місце. А музичка, яка, чуєте? Так, по Battle Pass ще треба подивитися буде. Що там Battle Pass? А ну ж бо. Так, привіт, ти хочеш подивитися адвент-календар? А вже ж, а вже ж хочу. Завдання. А, майстер-кур'єр. У, пацани, це у нас адвент. Ви поняли? Ви поняли фішку? Щодня заходимо в гру, виконуємо завдання. От дивіться. Бути ситим, добре, вирушай до продуктового магазину та придбай товарів на тисячу гривень. Вирушай на роботу кур'єром, а та виконай п'ять доставок. Класно. От реально, оці прям пушечні завданнячка. Все, завтра виконуємо. Ну, не завтра, а сьогодні на стрімчику. Тому чекаємо. Так, добре, що тут ще є? Що це у нас? Ельф. Хо-хо-хо, ти прийшов за монетою. А вже ж? <gasps> Найкращий гравець! Ура! Е, приходь за монетою через сім днів? Що? Через сім днів. Ну ладно. Прийду через сім днів, окей, не проблема. Що тут?
Ти хочеш подивитися? О, подивитися товари. О, помічниця Санти. Бачимо ось такі подаруночки. Новорічна дівчина, ельф, солодкий пряник. <gasps> Даф ікс еф. Пацани, треба по-любому цю тачку забирати. Стопудняково. Скільки коштує? сорок дев'ять подарунків. А, а де, а де подарунки взяти? А ну. Так, двадцять дев'ять карбованців. Це один подарунок. Поняв. Хорошо. А де їх? Їх, мабуть, крафтити можна? А ну. Крафт. А, так, матеріали, зброя, витра... От, витратники, друзі. Є глінтвейн, мускатний горіх і є, ага, гілка. Знайти можна на полі з ялинками, знадобиться для крафту івент валюти. Льодяник, глово. Подарунковий знадобиться можна знайти на будівництві. Хорошо. М, використовується, це можна купити просто апельсин і червону фарбу теж можна купити. Опа, опа, що тут поїхало? Вау! Потяг який шикардосний. <gasps> Вау! А як? Так, лівий альт прискоритися. Space Turbo. Вау! Крутяк! По Харкову, друзі, ми будемо дивитися огляд уже е, так в наступному відео. Давайте дивитися ще Battle Pass і е, все, закінчимо. Друзі, по-перше, зразу з ходу у нас є Battle Pass, уже перший рівень. Бамс. Готово. Синя фарба, тридцять ка, стяжка, кейс, мапа скарбів, черв'як, стара фотографія, ганчірка. Тут дивіться, ключ, ключ, кейс, кейс, ключ. Вау, скільки ключів у донатіку. Вініл, кейс майстер стрільби, карбованці, скло, лохина. Так, так, так. Один день віпки, свічка, скінчик. Скінчик хороший. Так, фільтр. Фор... Форель. Почекай, що, нова риба з'явилась? <gasps> Пацани, реально? Урус на три години, вовча шкіра. Мені здається, пацани, щось із рибалкою і полюванням змінив. А, бачите, тобто шістдесят це тільки безкоштовних, а далі це вже су... <gasps> Ого, тут кейсів, ключів. вісімдесят, а це прям віп Gold. Ви поняли? бі ем ве, бешечка. А у віп Голді? Тобто дві тачки можна буде навіть забрати. Ого, а скільки коштує? Ану, ану давайте. А, проглянути пропозиції, віп-пропуск. віп Gold тисяча вісімсот. А де завдання? Ага, ось завдання. Посади десять кущів картоплі, перенеси сорок мішків на роботу. І дивіться, ще й нагорода сніговички. А що за сніговички?
А, поняв, поняв, да. Все. Відремонтуй своє авто або ремкомплектом чотири рази. Продукти. шість завдань є. Нормально, було п'ять. Лише з віп-пропуском. Ага. Пацани і дами, огляд просто. Перші емоції, перші враження, просто бомба, друзі. Нагадую, зима уже в Ukraine G T A. Сьогодні стрімчик, завітайте увечері, будемо дивитися, будемо їздити по Харкову. Також, друзі, вподобайку ставте, коменти пишіть. Чим більше коментів, тим більше відос набере переглядів. Ну і підпишіться на мій YouTube канал, буду безмежно вдячний. В моєму телеграмі проходить розіграш на сто тисяч валюти практично щодня. Посилання на телегу залишив під цим відео. Будь ласка, за промокод також нагадую, кнопочку ща натискаємо, промокод yevchenko і, і активувати. Все, відіграли п'ять годин у грі, отримали п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Буду безмежно вдячний, тому, якщо що, побачимось, друзі. Побачимось. На зв'язку Славко Yevchenko. До зустрічі в Ukraine G T A два крапка п'ять. Хедеш!